І ще одне цікаве запитання отримала я сьогодні після виходу відеоролику «Сир сулугуні детально до дрібниць». Підкажіть, чи можна солити відразу сироватку, коли вимішуємо тісто? Дякую. Ні. Ні, в жодному разі ні. Не тільки не можна, а й заборонено, я би сказала. Відповідь буде, можливо, не така довга, постараюся швиденько зараз пояснити. Значить, дивіться, всьому є свої технологічні процеси. Зараз всі звикли все робити, ну, як я кажу, знаєте, на тяп-ляп. Це більше схоже на, як я називаю, отсебятину. Ну, багато так дійсно, да, все це приймають і подають. Ну, навіщо той рецепт котлет? А он бабуся жарила, мама жарила, прабабуся жарила, да? І я пожарю. Сьогодні розпались на сковородці, ну і мать їх так, не получилося. А на следующий раз, може, получиться. Вчора були сочненькі, а сьогодні вийшла як підошва від кирзового сапога. Ну, зато на глазок, розумієте? А в мене питання, як ви думаєте, а чому раніше в кафе, в ресторанах, в общепіті, в столових, в їдальнях, да, в шкільних, в дитячих садках, чому готували по технологічним картам? Навіщо це все взагалі створювалося? Оці рецептури, оці ГОСТи, які раніше були, оці технологічні карти. Навіщо це все створювалося? Просто так, бо комусь було сумно? Ні. От ні, пані, розумієте? І це ж саме стосується і сироваріння. Є технологічні процеси, є технологічні картки. Розумієте? І кожен крок повинен бути наступний за попереднім.
В такому випадку, да, чому не можна сразу всипати і закваску, і фермент? Ну чому ми всипаємо закваску, залишаємо на 30 хвилин, а лишень потім додаємо туди фермент? Чому так? Ну можна ж в брі, наприклад, да, внести сразу і закваску, і плісняву, і фермент. Ну можна ж, правда? Значить, давайте і качоту так будемо варити, і гауду, і так далі, і тому подібні. Ну не можна ж, правда? І якщо повинен бути етап просолювання сиру останнім, то так повинно бути. Давайте тоді, а чому ми заморачуємося? Чому ми будемо сироватку з вами солити? Давайте вкинемо солі, сразу вбухаємо в молоко. Ну а чого ні, равносильно. Правда ж? І я впевнена, що дуже багато хто з вас над цим задумувався. Хоча б раз, ну таке питання сам собі або комусь ставив. А тепер звертаюсь до тих, хто хоча б раз варив сулугуні. В принципі, навіть звичайний сир напівтвердий, коли ви зварили головку, да, вона знову ж таки, вертаємось в те, що я кажу постійно в своїх відео, вчимося тактильно відчувати сир, розумієте? Працювати з ним, щоб він вам довіряв, а ви йому. Тобто, от ви з форми виймаєте сир, це один сир, правда, в руках. А коли ви його занурили в розсол, він просолився, і ви його виймаєте з розсолу. Він на дотик навіть зовсім інший. Розумієте? Те ж саме відбувається і з сулугуні. Сулугуні в нас м'якеньке таке, да? Податливе таке, прям, ну прям пластилін. Занурюємо ми його в розсол. Виймаємо що? Виймаємо, воно дубове становиться. Воно становиться дубове, і таким воно є, поки воно не відлежиться. Да? Тобто або вакуумний пакет, або там контейнер, його треба покласти хоча б добу, щоб воно полежало. Ні, я не спорю, що єсть, їдять відразу. Єсть. Єсть, і це не преступлення ніяке, розумієте? Але для того, щоб він набрав своєї консистенції, щоб він став таким, як він повинен бути, йому потрібно ще відлежатись після розсолу. Тоді він трішки пом'якшає знову ж таки, да? Сіль розійдеться рівномірно по всій або головці, або паличці.
Так же ж? Ви це помічали? Я впевнена, що помічали. А тепер дивіться. Як ми вже з'ясували, це так відбувається з кожним сиром. Да? Після того, як на сир потрапляє дія солі, сир змінює свою структуру, консистенцію, стає іншим. Що таке сулугуні? Що таке сирне тісто на сулугуні? Нам з ним працювати. Нам навпаки потрібно, щоб воно було еластичне, м'якесеньке, податливе. Розумієте, щоб ми руцями могли з нього ліпити те, що нам необхідно, що нам потрібно. Захотіли, зліпили моцарелку шариком, захотіли, зробили у формочки головку, захотіли, витягнули палички, розумієте? Захотіли, заплели косичку. Правда ж? Нам з ним працювати. А для того, щоб з ним працювати, його потрібно витягти в першу чергу. Або, якщо це буде головка, складанням, да, добитися цієї слоїстості. І для цього нам потрібно як можна більше, найніжніша структура нашого сирного тіста. А ми з вами щойно з'ясували, що коли на наше сирне тісто, чи сир, чи потрапляє соль, що відбувається? Воно дубішає, воно стає твердішим. Розумієте? І навіть якщо вам вдасться його вимісити, витягнути, повірте, за смаком і за консистенцією це буде вже зовсім друге сулугуні. В зерні соляться м'які сири. Фета, бринза, адигейський. Їх можна солити в зерні, тобто в сироватку вносити сіль. Для чого? Зерно у нас уже все вимішане, але воно в нас там ніжнісіньке, да? Ніжне таке, класне, м'ягесеньке. Прям боїшся до нього доторкнутися, бо воно може розсипатися. Коли ви зварите фету, наклали у форму, ви можете перевернути цю головку? Та куди й там? Вона ж ніжнюсінька-ніжнюсінька.
От їх можна солити в зерні. Чому? Тому що зерно в нас уже вимішане, воно вже набрало свого відповідного розміру, вже йому нічого не потрібно робити, йому залишилось тільки у формочки спресуватися, так? А нам залишилось його вийняти тільки з каструльки і покласти в цю формочку. Так от, коли ми туди вносимо сіль і просолюємо, це навпаки нам грає на руку. Воно стає хоч трішки, але більш міцне. І тому воно у нас не розвалюється, да, там через шумовку не протікає і так далі. Тому що це все дуже ніжне сирне зерно. От вони, да, їх можна солити в розсолі. Фета, бринза і адигейський. Всі інші сири соляться виключно або в розсолі, або сухим посолом. Про сухий посол розповідати нічого не буду. Я його не приветствую. Я вважаю це неправильним. Правильно, вірно солити сири в розсолі. Все. Тому, будь ласочка, якщо ви хочете отримати смачний продукт, зварений вашими руцями, давайте робити все правильно. Адже я впевнена, що ви перші засмутитесь, коли ви взяли молоко, витратили там закваски, ферменти, свій час, колдували над ним, колдували, були всі в такої жаданій, в жаданому такому очікуванні, що ось, ось іще трішки, і ви народите шедевр. І тут на виході все. Все, шедевра нема, є підошва. І хто винуватий буде? Тільки ви. Чому? Тому що вирішили обхитрити самі себе. Тому що вирішили зекономити час на просолювання. Або щоб не варити той розсол, а вкинути сіль прямо туди. Ось і все. Тому в жодному випадку я не раджу солити ніякі сири, окрім фети, бринзи і адигейського, в зерні, тобто в сироватки. Окрема тема – це брі і камамбери. Вони дійсно соляться сухим посолом шляхом внесення солі зверху на головку, але там зовсім інша історія. Ось і все. Я сподіваюся, ну, добротно вам пояснила, да, чому це не потрібно робити. Ну, а вирішувати, звісно, вам. Я вважаю це неправильним і нікому ніколи не радила і вам не раджу починати так солити. Бажаю успіхів у сироварінні і щоб у вас було як можна найменше сирного браку.